Так, друзі, ну що, <clears throat> розібрав я, витягнув. Ну, значить, дивіться, щоб не розбирати, тут не знімати карбюратор верхню частину, звичайно, то би було краще. Отак от я собі то все діло підважую отут. Там у нас є, отут є, друзі, отвір, отут. Зараз я то все гарно потім повидуваю. Навіть якщо подивитися з кришечки, і отут не видно, він отут от є. Якраз от я його бачу, ось. О. Напроти отої от пімпочки отут він знаходиться. Звичайно, краще витягнути, але я трохи лінивий і неохота, значить. О, бачу, отут він є. Все, я то все гарно видаю зараз. Пила поробила. Зараз ми то все видаю. Тут так купа тирси, слухайте. Я не знаю, то хтось навмисне йому насипав тирси. Чи він так поклав її, <clears throat> не закрутив пробку, давай щось збоку різати, що там поналітало. Чи то діти понасипали, чи, чи хтось з якоїсь пакості наробив, я не знаю. Ну, досить того, що тут було дуже сихо, сухо, тирса суха. <laughs> Без всякого бензину з маслом і взагалі <laughs> варіація. Одним словом, тут все очистив. Зробив, щоб ставити, я зараз таким чином пінцетом то все ставлю. Значить, дивіться. Звичайно, що краще. Е, оця гумка задубіла, воно тут вискочило і взагалі. Звичайно, я маю новий сапунчик, як бачимо. Спочатку я резинку вставлю, а потім вже пімпочку запхаю ось сюди. Все. Вона гарненька, ще не дубова, бачите, того подається, вона мнеться, все гарно, бачите. Пам-пам, а та, а та все дуб дерево вже. Ну, така собі, але знаєте, ну і звичайно, якщо ви собі знаєте, сапун в нас, друзі, має дутися в один бік, на двір. Ану. То старий. Беремо новий. Провірка на вошивість. Зараз чекайте, бо вилетів. Ай-яй-яй. Той взагалі не хоче дути з якогось милого. Зараз. Треба його роздути, раз така справа. Не знаю, зараз подивимося. А, він має вдуватись до себе. Тьфу тебе. Я не туди дув, я перепрошую. От баламут. Ти бачиш? Ану, тягну до себе.
Тягнеться на всмоктування. Тепер на видув. Все, не йде. Добре, тепер я беру пінцет, друзі. Ай, може прийдеться і скинути карбюратор. Так мені неохота, я то не люблю. І будеш мучився так. І воно от тут воно аж є. Зараз попробую. Де та гумка є. То є ціла варіація з тим. От, Андрію, не хочеш ти розбирати, значить мордуйся. А простіше розібрати, напевно. Зараз подивлюся ще трошки світла. Трошечки. Так от під кутом. І ми його тут во зараз. Головне гумку вставити, а попробуй. Знаєте, не хочу жартувати не здало. Все ж таки прийдеться, напевно, і розібрати, і не, не видумувати. Як один знайомий каже, видумовувати. Давайте так, я розбираю зараз то все діло і зараз будемо ставити все, бо то я бачу діло не буде, я вже то на тому переконався. То дуже тяжко. Ну що, прийшлося мені розібрати, як говориться, півпили, та? Значить, дивіться, бачите, от оцей отвір. От тут бо показую. Бачите, зараз ставимо сюди. Ставимо сюди цю гумову, той ущільнювач спочатку, а тоді вже вставляємо сапун. Часто вони люблять, ну не часто вискакувати звідси. От бачите, той задубів і взяв виліз. Все. Отут маємо сапунчик, друзі. Вже бак текти не буде. То вже сто відсотків, навіть двісті. І збираємо ту всю справу назад. Зараз ще подивлюся до карбюратора, до сіточки. Перепрошую, така засрана, бо інакше не можу виразитись. Була. Ну, трошки видно, людина з технікою не дружить. А що зробиш? Ні, то ні. Най платить гроші, якщо не хоче дружити з технікою. Варіантів нема. І все, так. Зараз вставляємо тут акуратно туди. Те все. І дивіться, раз, раз, раз. І фактично ту гумочку підтягуємо. Зараз, зараз, зараз. Буде добре. Та сюди йде. Ще треба трошки тут витягнути з... Хто там? Ну що, друзі, пила готова до, як говориться, застосування, вживання і до деревини, так би мовити. Карбюратор все чисте, помив там, помивку чистив. Сіточка не була забита, ну, фільтр то все почистилося. Запустив і бачите, синій туман трохи. Ну, отаке. Тепер дивимося, перекидуємо і вверх ногами.
Бензина є. Бачите, все, нічого не тече. Давайте запустимо ще раз, щоб ви не говорили, що нема бензину. Глушу, бо тому що дуже пилю, бруду, фу, кажу, диму йде багато. Значить, якось так. Ну, не знаю, може комусь відео стало корисним. Вроді нічого такого особливого, але буває, що хтось собі може подумати зразу, що десь бак пробився, ще щось і тому подібне. В косах люблять бути тріщини частіше, там всякі там де кріплення. Отаке, бачите, от є бензин, все, щоб ви не говорили, дивіться. Бачите, лию. Все як має бути. І вже нічого не тече, не капає. Якого ти богу тирсу видув. Ну я ще такого чуда не мав. Шкода, що я вам не показав на камеру, коли я то видував, отак во все вилітало, то якісь чудеса. Папа Карло Буратіно стругав там в тому бачку. Я не знаю. Отаке. Якось так, друзі. Так що в такий спосіб пила буде працювати, тішити господара. Все нормально. Не знаю, можливо, комусь це відео було корисним. Так що, напевно, до нових зустрічей, друзі, і всім па-па. Всього найкращого.